В обласній організації Національної спілки журналістів України відкрилась виставка до Дня пам'яті загиблих захисників. В експозиції з назвою «Запорізькі журналісти на війні» були представлені фотографії військових кореспондентів, уродженців Запорізької області, які висвітлюють події великого протистояння безпосередньо з лінії зіткнення. Серед презентованих були і знімки Анни Логвіненко, Дмитра Смолієнка, Катерини Клочко та Євгенії Назарової. Серед тих, хто залишив професійну діяльність та вступив до лав захисників – Герман Дубінін, Яків Носков, Тарас Білка та Богдан Василенко.
Це дуже журналісти відомі, ми їх всіх знаємо багато вже років. І вони дуже приємно, що вони продовжують творчий, свій творчий процес і виконуючи громадянський такий обов'язок.
Медійники також розповіли і про свої нові проєкти. Олена Шевчук з початком війни відкрила курси з вишивання «Запорізькі берегині». На одне з перших занять завітав і військовий, звільнений з російського полону. Перебуваючи у неволі, чоловік мріяв, повернувшись до Запоріжжя, власноруч вишити собі вишиванку, що невдовзі і зробив. Ця історія надихнула Олену, і вже до Дня вишиванки разом із понад сотнею запоріжців вишили український тризуб.
Тут жовто-блакитні наші дубочки, це наше майбутнє, це наші сини, це наші дочки. Посередині це наш меч, яким ми воюємо, але він весь розквітає, бо наша перемога. І понизу дерево життя, від якого йде наше життя. Все, ось так, ось те, що ми зробили.
Ой, чудово, чудово!
І це об'єднало багатьох запоріжців, і ми дуже вдячні.
Долучилися до інформаційного протистояння і місцеві мас-медіа. Зокрема, на телеканалі М Т М з початку повномасштабного вторгнення повністю оновили програмний контент. Серед проєктів і ті, що розповідають про наших захисників, які віддали своє життя під час війни з агресором.
Рік тому з'явився проєкт «Ангели перемоги». Це наші хлопці, які стали ангелами, які загинули на війні. До мене звернулися жінки, матері загиблих воїнів. Вже рік цей проєкт триває. Вийшло вже більш двадцяти серій цього проєкту. І зараз цей проєкт ми переводимо на англійську мову і викладаємо у нас на Ютубі.